Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятнадцяте січня двадцять шостого року. Показую вам, як я вкорінюю живці цитрусових, а саме лимонів. Чому саме лимонів? А, тому що інші види цитрусові, там мандарини, апельсини, там каламандіни і так далі, вони або не вкорінюються, або дуже-дуже важко вкорінюються живцями. Їх тільки треба прищеплювати. А такі види цитрусових, як лимони, дуже добре вкорінюються. Зараз покажу вам на прикладі павловського лимона. Ось живець, який я вже заготовив. Нижній зріз живця я роблю або через почку можна робити, або можна робити там на пару міліметрів нижче почки. Верхній край я замазую садовим бальзамом, садовим лаком. Що саме головне, живці треба вибирати з гілок, яким не менше одного року. З молодих гілок живці дуже погано йдуть, дуже низький вихід вкорінення. Так, ґрунт я вже заготовив. Ось такий стаканчик. Ґрунт, хто не дивився моє попереднє відео, може переглянути. В минулому році я теж вкорінював живці. Зазвичай я піску даю, даю трошки більше. В цьому році піску у мене небагато було, то я трошки менше його додав. Тут більше універсального ґрунта. Живці у мене дванадцять годин вимачувались в розчині Радіфарма. Вкорінювач Радіфарм. Вимачувались із розрахунку двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Тобто, якщо вам потрібно там один літр там, чи два літра, то, то ви розводите так, як вам потрібно. Тобто на літр це два з половиною мілілітра треба, на два літра води треба п'ять мілілітрів. дванадцять годин вони вимачувались. Ну, а далі все дуже просто. Просто вставляю, вставляю наш живець, вставляю отак його. Його руками добре ущільнюю ґрунт і проливаю, проливаю цим самим розчином, укорінювача Радіфармом. Дуже добре його треба пролити. А, що ще не показав, зараз покажу. Ну, ось на прикладі. Візьму другий стаканчик. Це для пандерози. Це бачите, у всіх стаканчиках знизу є ось такий отвір для стікання вологи. Ну і потім, коли вони добре пропитаються вологою, я ставлю в свій парничок, потім вам покажу, як це все буде виглядати.
Ну, і ось так це все виглядає вживу. Ось я вже поставив їх в свій парничок. Зараз зволожу з пульверизатора і ввімкну його. Ви побачите, як це все виглядає вживу. Як ви бачите, у мене тут є градусник є. Зараз тут температура низенька, трохи, трохи прохладно. Я включу знизу підігрів, зверху підсвітку і покажу вам, як це буде виглядати. І ось так це все виглядає вживу. Знизу у мене підігрів, термоковрик для тераріумів, зверху підсвітка, фітострічка. І десь два-три місяці і ці живці добре укоріняться. До нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки.